Він шкварить у футбол без бутсів, бо від народження немає обох стоп. одинадцятирічний бразильський хлопчина так віртуозно ганяє м'яча, що його тренуватиме сам Ліонель Мессі. Малого вже запросили до іспанської Барселони.
Одинадцятирічний Габріель копає м'яча сім днів на тиждень. Та до дитячої футбольної академії в Ріо-де-Жанейро його прийняли лише з третьої спроби. Все через те, що в хлопця немає обох стоп.
Ninguém acreditava.
У Габріеля ніхто не вірив, проте він справді грає не гірше за інших хлопців і навіть ліпше за багатьох.
E ele provou para todo mundo lá, né, que ele pode competir de igual para igual com qualquer outro garoto.
Його недаремно дібрали до Барселони.
Tanto é que ele foi convidado para ir à Espanha, né, próximo mês, no final de setembro.
Звісно, я радий за хлопця, хоча водночас шкода втрачати такого учня.
Габріель став першим хлопцем із обмеженими можливостями, якого запросили до юніорської школи легендарного каталонського клубу. Там ним опікуватиметься зірка Барселони Ліонель Мессі.
Мессі мій кумир, я збирав плакати з ним, і ось тепер побачу його на власні очі. Просто не йметься віри.
Крім футболу, Габріеля ваблять плавання та капоейра. За інваліда він не має себе змалечку.
Foi rápido. Quando a gente viu, ele estava andando e a gente atrás, segurando, <laughs> achando que ele ia cair.
Він навчився ходити в рік. Ми повсякчас боялися, що він упаде, але він міцно стояв на ногах.
Mas não caiu um minuto.
Торік, коли Габрієлеві виповнилося десять, хтось із доброчинців подарував йому протези. До цього ходив босоніж. Так звик, що тепер одягає протези лише в дощ, щоб не мочити ніг. До школи хлопець їздить на велосипеді, одначе вчитися не любить. Нетерпляче чекає на закінчення уроків, щоб якомога швидше потрапити на тренування.
Він технічний, безстрашний і розуміє, що футбол – це колективна гра, а ще він дає чудові паси.
Habilidoso, faz drible, parte pra cima, não tem medo e visão, tem visão de jogo, dá passe bom.
У вересні у Габріеля почнеться нове життя. До Барселони він збирає всі свої футбольні дипломи та медалі і вже складає перелік футболістів, з якими сподівається зіграти в складі Барселони.
Eu, Messi, é, Daniel Alves.
Мессі, Іньєста, Пуйоль і я.
Володимир Чекурда, програма «Вікна», С Т Б.